Та ці двері можна вибити кулаком. Розповідаю, реальна історія. Подзвонив мені замовник, замовили двері навіть двохлистові, поставили в кладовку. Приходять через тиждень, двері, таке відчуття, що хтось по ним лупив кулаками чи що. Коротше, я питаю, це що там, вандали питались зламати? Вони кажуть, ні, просто діти балувались, якісь підлітки підійшли і почали ламати ці двері. Нічого не вкрали, просто зробили таку неприємну штуку. Я відкриваю ті двері, роздивляюся, а там навіть нема зварки. Тобто всі двері зібрані на закльопках і навіть петлі прикручені саморезами. Тобто настільки тонкий метал використовують, що, я не знаю, там 0,4, 0,3, такий метал, який використовують в виготовленні профлисту або там заборів, або який використовується для заборів, або на кришу. Ну і звісно, ці двері коштують там порядка 3000 гривень. Друзі, дивіться, якщо ви пам'ятаєте, раніше пів України замовляло такі красиві китайські металеві двері. Вони наче виглядали досить непогано, але метал там також був 0,4. Ми використовуємо метал мінімум 1 мм, плюс фарбуємо ці двері покраскою порошковою, і плюс всі елементи, такі як петлі, ребра жорсткості, все воно у нас іде на сварці. Тому, коли вибираєте металеві двері, обов'язково питайте, який там метал і з чого вони зроблені. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, поділіться з друзями і не забудьте підписатись на наш аккаунт.